Так, це кишмиш Золотце. У мене, звісно, гроночки невеличкі. І урожай скромненький, всього воно 5 гроночок. Ну тут, звісно, вкус плотно хрустяща, як Валентина, і шикарний мускат. Якийсь необичний. Я навіть не думаю, що це не мускат, це щось друге. Як конфету їси. Так, кишмиш Золотце сьогодні 10 вересня. Оце який навіть не відкриваю. Воно і так ясно. Ягода міленька, но плотно хрустяща м'якоть, кишмишність на уровні. 10 вересня, кишмиш Золотце. Так, це Дніпровська рів'єра. Оце вона в мене така, вона навіть не порозовіла. Отака от біла. Вона хрустяща, сладка ягода, я тільки що пробував. У мене їх два куста, на тому кусту всього дві гронки. А тут, слава Богу, корнесобственний кустик, він нагружений. А на прививки що-то скромненько. Ось така витягнута ягода, не дуже крупна, ну гронки без гороху. Так що перспектива є, ну, по-моєму, я його тут трошечки перегрузив. Все-таки вкус не такий. Хоча визріла до самого верха. Дніпровська рів'єра, сьогодні 10 вересня. Так, це білий гігант. У мене його два кустика. Отака от біленька ягода. Ну, вона б, звісно, ще, може б, трошки підросла. Но це його такий, що треба все підрізати і зрізати і відправляти на ринок. Отака красота. Так, ну це один я кустик показую. От така. Якби вона ще неділі дві повисіла, вона б ягода ще підтягнулася. Ну, у нас часу нема. Зрізаю білий гігант, сьогодні 10 вересня. Так, вот такая вона донская невеста. Ну вот там ягодка одна пропала с той стороны, а вот такого желтого цвета я вже пробовал, плотно, хрустяща. Така як огурець її їсиш і ну ось пробуєш, ну така вже точно не продавиш. Угу. І сладость зашкалює. Ну тут одна гронку трохи попортили горобчики, а ці дві більш-менш нормально. Оця сама красива. Донская невеста, сьогодні 10 вересня. Зрізаю.
Так, а это Атлант Змеева. Тоже мені прийшов. Непонятно откуда і непонятно, що воно таке. Но воно сентябрьське. Поздно созріває. Для большинства наших українців воно інтересу не представляє, потому що позднє. А мені? Я нижню ягоду взяв з хрустом, ну, сока багато. Атлант Змієва зрізаю сьогодні. 10 вересня піде туди до білого гіганта в кучу.